В черговий раз риюся по своїх радіоаматорських загашниках. Ну тут таке. Коробки. Тут теж такого нічого немає. Зато он що я знайшов. Я вже даже за нього й призабувся. Свій ящичок Q S L карточок. У мене та там у хаті то пачечка лежить, що я як кому роздавав, а це тут подивіться, це тисячами заказував. Які були плани на розсилку. Це ж... Киця, й ти сюди прийшла. Де, де ж я їх? У мене вісімдесят шість підтверджених стран, йо-моє. І де воно все подівалося, як казав Терентьович, таке впечатлення, вроді каже, о, якісь письма, вроді каже, ніколи і в ефірі не робив. Ну, з печаттю. Що це? Ансі, може, хто зна, що воно? Не буду на камеру показувати. Диви, задовбала. Мася! Ну, тут щось таке жорсткувате в одному. Откладем його. Це ж, йо-моє, де воно ділося? Це називає. Це. Ой. О, ось. О. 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 Це щось воно не. А, це мені цей. Колись були в Прохорівці, подарив свої карточки, каже, е, у Y п'ять, як його, так, Улі, Ульяна Павел, Віктор Михайлович, чи як його вже й забувся. Це на У К В його карточки. Кажу, так а на що вони мені? Каже, ну вони, каже, і мені не нужні, каже, а після моєї смерті, каже, все одно, каже, ніхто, каже, не сохранить, то, каже, забери їх, каже, собі. Ну, сохранив, можна сказати. Ні, так а де ж мої? Оце ще, я ж кажу, в мене теж така була коробка дебела. Ну там куча з Німеччини, оце як з Франції, ну.
І куча не тільки там було в мене. І більше двадцяти п'яти штатів. Була і Бразилія, і Аргентина. Ну, в общем, це ще я в одному там рився загашнику, знайшов свої апаратні журнали. Може, там ще де мої Q S L карточки. Ну добре, не буду шапаруватися. Це я все, звісно ж, поскладаю. Не думайте, що це я так оце його і кину. Мишам на съедение. Семерка, тройка.